Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я позбулася такої проблеми на двохконтурному котлі Арістон уно, як загоряння червоної кнопки. Потрібно його почистити. Зараз я вам покажу, як. Для того, щоб відкрити кришку, потрібно зовсім трошки розкрутити ці шурупчики. Ось дивіться. І опа, так. І з цієї сторони. Після того, як ви зняли кришку, <clears throat> потрібно розкрутити ці 4 болтики. Цей, слідуючий, трошки незручно і знімати відео, і працювати з отверткою. Не зробіть таку ж помилку, як я зробила. Я забула виключити від сіті котел <clears throat> від електроенергії. Обов'язково перед тим, як щось скривати, відключіть від електроенергії. Так, потрібно тут знизу тягнути на себе. Бачите, як воно тримається от закритим. І також з цієї сторони. А зверху воно чіпляється тут, не знаю, чи добре буде видно, як в пазл. О, бачите? Отак воно доверху чіпляється, але ж мені треба зняти. Зачепилося за щось. Ова. Є, все. Відкрила. Так, дивіться, що наша задача почистити. Ось, дивіться. Не знаю, чи видко на камеру. Ну тут стовп пилюки. О, бачите? Беремо пилісос.
Ну, тепер, коли ви все там пропилісосили, можете все складувати назад. Бачите цей пазл? От він має підстібнутися, так сказати. Ось. О. Підстібнувся. Тепер тут знизу треба.
Закрила. Зверху, от на цей і на цей шрубик має просто одітися. А знизу потрібно прикласти желізком і от так закривається. Дивіться, коли одіваєте кришку, повинні ви попасти в пазл. Пазл попали. І, можливо, таке, що от не буде сходитися. Тоді беру і приподнімаю от так от. Ну що, все, я все зібрала, закрила. Пробуємо включати. Я вже аж <laughs> напугалася. Так. Пробуємо включити отоплення. О, як він тихенько починає робити. А то ж бахкало постійно. Так що ж двері тряслися. Отлично. Зараз попробую водичку теплу. Тепло. Все працює.